Мені соромно, що в нашій родині така невістка, почала свій тост на 30-річчя Марини її свекруха Людмила Іванівна. Звичайно, хотілося б іншої долі синові, але нічого не вдієш. Мамо, ти що говориш? Схопився за столу Дмитро, чоловік Марини. Сідай вже на місце. А що? Направду не ображаються, обурилася Людмила Іванівна. Хто їй ще скаже, якщо не найрідніші та найближчі? З чоловіком Марині пощастило. Дмитро був веселим, господарським та дуже легким за характером. З ним можна було від душі посміятися, піти у похід із наметами та гітарами. Свекор був схожий на нього, такий же смішний і добрий. Їхні діти, Павлик і Ганна, діда просто обожнювали, а от свекруха від інших членів своєї сім'ї відрізнялася разюче. Людмила Іванівна щиро вважала, що у цьому світі є дві думки – її та неправильна. У своїй сім'ї вона була одразу і командиром, і контролером. Марина підозрювала, що свекор дружину побоюється, але той ставився до особливостей дружини поблажливо. А ось майбутню невістку за першого знайомства Людмила Іванівна здивувала. «Ти з повної сім'ї?» – запитала вона у Марини, тільки но та встигла засунути ноги в капці. «Так, мама та тато є», – відповіла дівчина. «А що таке, чому питаєте?» «Немає значення. А сама з батьками живеш чи в гуртожитку?» – продовжила допит Людмила Іванівна. «Так я ж навчаюся ще, звичайно, з батьками», – усміхнулася Марина. «А після весілля де жити будете?» – ще голосніше запитала Людмила Іванівна. «Ми про це поки що не думали», – відповіла Марина. «Але взагалі маю бабусину квартиру, вона її мені відписала. Поки здаємо її, виходить як стипендія». «Ясно», – подобрішала Людмила Іванівна. «А про весілля думати треба, як без нього. Внуків мені коли народите?» «Так взагалі-то хотілося б довчитися», – відповіла Марина. «Я майбутній педіатр, не хочу переривати освіту». Її відповіді свекруху заспокоїли, але свої командирські замашки Людмила Іванівна не залишила. Їх вона виявляла, навіть вирушивши перед весіллям у гості до батьків Марини. «А чому це у вас штор на вікнах нема?» – почала чіплятися майбутня свекруха. «Дивно виглядає». «У нас жалюзі, так зручніше, і світло, якщо треба, потрапляє», – заперечив батько Марини Петро Миколайович. «А ваші портрети минуле століття, пережиток, тільки пил збирають». «А килимів чому немає?» – обурилася Людмила Іванівна. «Холодно ж узимку». «У нас тепла підлога», – пояснив Петро Миколайович, – «з підігрівом». «Ось до чого дійшло», – дивувалася Людмила Іванівна. «А собака чому у вас вдома живе, а не на вулиці? Все ж таки приватний сектор?» «Та вона маленької породи, куди ж їй на мороз? Ми й взимку гуляємо по 5 хвилин у чобітках і светрі», – пояснила мама Марини Анастасія Сергіївна. «Як це собака в чоботах та у светрі?» – засміялася басом Людмила Іванівна. «Ну ви диваки, звичайно».
А сама, повернувшись увечері додому, зажадала від чоловіка терміново вигадати, як їм зробити теплу підлогу і терміново поміняти штори на жалюзі. Кіт теж зазнав вимірів, але залишився без светрів та чобітків. У нього й так вистачало хутра на зимовій шубі. До весілля, поки Марина з Дімою жили окремо, особливих претензій Людмила Іванівна до неї не мала. Але після одруження почала щодня заходити з інспекцією. Приносила з собою білу хустку і починала протирати всі поверхні, демонструючи невістці всі виявлені частинки пилу одразу. Спочатку Марина не надавала цьому великого значення, але одного разу прямо сказала свекрусі: «Може, вам ще дати мікроскоп, а то бактерії залишаються невиявленими». «Просто визнай, що ти погана господиня, Марино», – попросила Людмила Іванівна. «Нічого не вмієш, прибирання робиш аби як». «Підтверджую», – посміхнулася Марина. «А тепер все, до побачення, аудієнцію закінчено. Мені на роботу час». «Негайно прибери весь безлад, що я знайшла», – вигукнула свекруха. «Мій син цим дихає, хлопцеві потрібне чисте повітря. А мені не потрібні зайві переживання. Людмило Іванівно, якщо ви продовжите в тому ж дусі, ми переїдемо, і адресу точно забудемо вам надати. Мені ось як молодому лікарю пропонують дуже цікавий розподіл, і головне від вас подалі». «Все з тобою зрозуміло», – заявила свекруха та пішла. Якийсь час вона зовсім не приходила. Потім візити відновилися, але ціллю стали вже не якісь прибирання. Тепер свекруха одразу бігла до холодильника та кухонних шаф. Претензії сипалися на Марину одна за одною. «Знову Дмитро без гарячого. Та що ти за дружина така безталанна?» – обурювалася Людмила Іванівна. «Суп і той зварити не можеш. Ось я тут синочку в термосі принесла борщик». «Людмило Іванівно, він на роботі в їдальні їсть. Там гаряче і недорого. А свій борщ більше не приносьте. Термос підтікає. Дмитро минулого разу ним ноутбук залив. Ремонту нарахували на 10 тисяч. І знову у всьому я у вас винна. Ось що це за зелені шишки в холодильнику?» – допитувалася свекруха. «Артишоки, вони смачні та корисні», – пояснила Марина. «А он там у контейнері вже готові. Спробуйте, в сметані тушкувала». «Дорогі, мабуть», – зітхнула Людмила Іванівна. «Чим тобі наша капуста не догодила?» Одного разу при матері повернувся Дмитро та ще й привіз піцу, яку вони планували з'їсти під перегляд улюбленого серіалу. Побачивши сина з величезною коробкою, Людмила Іванівна вигукнула: «Дмитро, я ж заборонила їсти це». «Мамо, мені скоро 30 років», – засміявся Діма. «Якось розберусь, що мені можна їсти. Іди вже, ми маємо свої плани». «Виставляєте мене?» – з трагізмом у голосі мовила свекруха. «Черства душа у вас, діти». Коли з'явилися онуки, Людмилу Іванівну взагалі було не зупинити. Вона перепрасовувала за невісткою білизну для дитячого ліжечка, кип'ятила по 3 рази пляшечки, сперечалася з невісткою, педіатром за освітою, про те, як краще доглядати за малечею. З цим Марина ще могла змиритися.
Але витівки свекрухи на своє 30-річчя вона не вибачила. Після того пам'ятного тосту, в якому були перераховані всі недоліки невістки, вони довго не розмовляли, а коли відновили спілкування, хоч трохи відсторонене, Марині було вже байдуже. Вона не закривала очі на нападки Людмили Іванівни, просто її ігнорувала. Саме в цей період діти захопилися зйомкою відео та фото. У свої 6 та 7 років Павлик та Ганна самі заповнювали альбом гарними фото, а для відео Діма навіть віддав їм свій старий смартфон із непоганою камерою. Переглядаючи одного разу фото, зроблені камерою телефону, які донька збирала в колаж, Марина вигадала один витончений план, як поквитатися зі свекрухою. А у телефоні сина для цього знайшлися всі необхідні матеріали. Павлик не зациклювався на побудові кадру, він просто знімав життя довкола себе, і не завжди воно виглядало, як на глянцевій картинці. На свій 60-річний ювілей свекруха запросила невістку та сина, надіслала листівку із зазначенням дати, місця та часу, але Марині цього було мало. Довелося кликати на допомогу всю свою чарівність, аби з'ясувати у закладі, чи можна влаштувати сюрприз. Їй пішли назустріч, все необхідне обіцяли підготувати до дати. Свекруха вирішила святкувати масштабно, не гірше, ніж невістка на свої 30 років. Замовила дорогий ресторан, покликала всіх знайомих, друзів і навіть сусідів. Звичайно, відсутність сина та невістки виглядала б дивно. Готуючись до ювілею свекрухи, Марина не гаяла часу. Вечорами після роботи вона старанно створювала свій подарунок, а ще просила сина зняти нові відео на дачі та вдома, у бабусі в гостях. Чоловік розумів, що Марина має якийсь план, але не втручався. Він і сам вважав той вчинок матері поганим. Марина після цього просто залишилася зі зіпсованим настроєм, та й гостям було ніяково. І ось настав той самий день. Гості в ошатних сукнях та костюмах збиралися в ресторані. Марина підійшла до ведучого вечора і нагадала йому, що їй будуть потрібні додаткові пристрої. А потім простягла свекрусі букет червоних троянд та примхливо зморщила ніс. «Ви знаєте, я люблю білі, невже не могли знайти нормальні квіти?» «Ну що ви, Людмило Іванівно, я читала, що жінкам елегантного віку їх уже не дарують». «Ну треба ж, і давно ти записалася в знавці етикету», – пирхнула Людмила Іванівна. «Стеж за дітьми, а то ще осоромлять мене». Після цього свекруха вирушила сваритися спочатку на чоловіка, потім на сина. Те, як вона виглядала, Людмилу Іванівну хвилювало мало. Вона хотіла показати всім, хто на цьому святі життя є головною людиною. Вечір тік за традиційним сценарієм. Промови, тости, привітання – майже всі звеличили ювілярку до небес, а вона сиділа з виглядом королеви, неохоче приймаючи подарунки, які, на думку Людмили Іванівни, погано відповідали масштабам урочистостей. Свекруха навіть гроші діставала з конвертів та демонстративно перераховувала. Від такої наочної зневаги оточуючим було ніяково. Зрештою, настала черга Марини вітати свекруху. Батько Дмитра всім своїм виглядом просив її не робити нічого провокаційного, але вона надто довго готувалася, щоб відступити.
По помаху Марининої руки на стіні з'явився білий екран, а ще проектор, до якого вона вставила карту пам'яті. У залі приглушили світло, а Марина в мікрофон сказала: «Я хочу подарувати вам на згадку фільм, що моя улюблена свекруха Людмила Іванівна, яка завжди всіма незадоволена, хоч раз подивилася на себе збоку. Адже хто вам скаже правду? Тільки найближчі люди». На екрані замигали кадри, побутові сценки, на які Марина наклала веселу музику у стилі німого кіно. Ось Людмила Іванівна штовхає бутерброд, що впав у неї з рук, під табуретку на якомусь святі. Витирає руки об ошатну блузку, повторно заварює пакетик чаю, поки її ніхто не бачить, ховає найкращий шматок торта, замітає сміття віником під диван. Камера вловила ті моменти життя, які Людмила Іванівна хотіла б залишити при собі. Під вимогливі вигуки ювілярки та схвальний сміх глядачів кінопоказ перервали. Червона Людмила Іванівна щосили сварилася на невістку. «Та як ти посміла так мене осоромити? Ніколи тобі цього не пробачу. Нехай син обирає, хто йому дорожчий». «Але хіба тут показана неправда?» – посміхнулася Марина, дивлячись просто в очі свекрусі. «Нічого не вигадано, це просто кінохроніка, милі сімейні сценки, які становлять наше повсякденне життя». «Ти виставила мене в самому непривабливому світлі», – вигукнула свекруха, перетворила на якусь негідницю, яка не вміє поводитись в пристойному суспільстві. «Але саме так ми вас і бачимо», – відповіла й Марина. «Думаєте, якщо на людях ви гулюєте біле пальто, то під ним не видно непривабливого запраного халата? Чому на публіці ви поводитеся так, а з домашніми взагалі не церемонитеся? Я теж більше не буду закривати на це очі. Хочете, щоб усі обирали? Нехай. Тепер ми хоч би квити. Ви зіпсували моє 30-річчя, а ваш ювілей гості точно запам'ятають надовго». Після цієї фрази Марина вийшла за столу, взяла дітей та попрямувала до виходу. Дмитро ледве встигав за дружиною. Вони залишили ресторан, сіли у машину. Вдома, уклавши дітей спати, Марина та Діма сіли за кухонним столом. Вона запитала чоловіка: «Я не перегнула?» Ні, якраз, напевно, вперше в житті мама подивилася на себе збоку. Звісно, це було жорстко, але загалом не так вже й прикро. У тебе вийшов кумедний фільм. Я бачу, як батько сміявся. Марина кивнула, але в душі розуміла, що зараз відчуває свекруха. Відсвяткувати повноцінну перемогу їй заважало усвідомлення, що Людмила Іванівна все ж таки відреагувала сильніше, ніж очікувалося. За годину пролунав дзвінок у двері. На порозі стояли свекруха зі свекром із коробочкою в руках. «Ви на торт не лишилися», – обурено сказала невісті Людмила Іванівна. «Ось ми привезли. Став вже чайник, мені зелений заварюй». Ховаючи посмішку, Марина прийшла на кухню та почала наливати воду. Як вона взагалі могла подумати, що свекруха відразу стане невинною ромашкою? Звичайно, її характер нікуди не подівся, але жест примирення з її боку невістка оцінила. Про подарунок Марини вони більше не згадували, але Людмила Іванівна з того часу сильно зменшила потік критики на адресу невістки, бо невідомо, яким могло виявитися її наступне привітання.